За п'ять хвилин до початку Віталій Смаглій в образі військового Вакули зі своєю партнеркою по сцені відпрацьовують танець перемоги.
Ми його присвячуємо коханню військового, який прийшов з фронту до своєї дівчини на мелодію «Ксенія». Це, ну, от вона присвоєна такій нашій перемозі, і перемога приведе до того, що любов і перемога, вони пов'язані.
Початок вистави адаптували під сучасні події. Замість традиційної мітли Солоха вилітає на Джавеліні. В образі головної героїні акторка Тамара Трофименко. Розповідає, цього разу саме їй пощастило зіграти цю роль.
Вона активна, вона хоче допомогти, вона страждає, вона входить у положення, вона взагалі така і позитивна. Вона чаклунка, але ж чаклунки – це ж розумні люди. Часи в нас зараз паршиві, зовсім паршиві, але ж ми якось долучаємося до цього, і ми ніби в підтримку наших хлопців.
Такі вечорниці проводять вже втретє. Цього разу сценарій переписували під воєнний час. Тому, за словами режисерки Ірини Кирилової, гостей Солоха приймає відповідних.
Який гарний вечір, тихий, сирен не чути, ну, наче й немає війни.
Ми готувалися два місяці, ми репетирували, ми вчили, ми танцювали. І сьогодні ми хочемо підняти людям настрій, зняти психологічну напруженість. Ну і, як кажуть, благодаря нашим славним Збройним силам З С У, ми їм дякуємо цим заходом, що ми все ж таки, незважаючи на цю тяжку війну, ми можемо провести це дійство.
Усі актори – вихованці університету третього віку. Підтримати їх прийшли знайомі та друзі, серед них і пані Надія.
Я знаю, як вони з таким натхненням готувалися, як старалися, то хочу їх підтримати і самі порадіти. Дуже мені подобається, що люди так творчо до всього підходять, незважаючи на свій вік.
Режисерка додає, наступного року, сподівається, вечорниці будуть присвячені перемозі України. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.